Українські пенсіонери не живуть, а виживають. І давайте говорити не мовою гасел, а мовою цифр. Середня пенсія в Україні складає сьогодні шість тисяч чотириста десять гривень. І якщо ми подивимось з вами в порівнянні з першим кварталом цього року, зростання неймовірне. шістдесят дев'ять гривень шість копійок. Це майже один відсоток від того, що люди отримують в якості пенсії. Це просто знущання і, можливо, треба порівняти просто за рік. Давайте і це зробимо. Так от, якщо порівнювати за рік, то мінімальна, не мінімальна, середня пенсія зросла на шістсот гривень, тобто на десять відсотків. І це вже інший показник, не один відсоток, десять, скажете ви. Це було б дуже смішно, тому що, а, і, можливо, треба було порадіти за пенсіонерів, але насправді е, сьогодні інфляція за цей рік складає чотирнадцять і два відсотки. Тобто, фактично, люди похилого віку стали отримувати менше, менше, ніж рік тому. Я вже мовчу, тому що насправді інфляція набагато більша. Якщо ми підемо до магазинів і подивимось, наскільки здорожчали продукти, то ціни нас просто будуть вбивати. Ну, капуста там зросла в три рази, а яблука зросли в два рази, багато інших речей, які є в продуктовому наборі кожної людини, вони позростали не на чотирнадцять відсотків. Якщо ми з вами говоримо про мінімальну пенсію, там взагалі жах, вона складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. І наша команда розумної політики зареєструвала відповідний законопроект, обрахувала цей законопроект тринадцять двісті чотирнадцять, і насправді ми точно вказали, звідки взяти кошти. Це дасть змогу підняти мінімальну пенсію в два рази до чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Але, на жаль, сьогодні влада повністю блокує цю ініціативу, навіть не виносить її в зал і не дозволяє за неї голосувати монобільшості. На інші закони в них голосів вистачає, а на це ні. Звідки взяти кошти? чотирнадцять цілих чотири мільярди можна було б забрати з так званої Вовіної тисячі і додати для людей, яким точно це сьогодні необхідно. три мільярди – це видатки на партії. Я не знаю, чи ви це знаєте, але партії в Україні, парламентські партії отримують кошти з державного бюджету. Просто ви платите за існування партії, а потім «Слуга народу» друкує газетьонки і роздає їх біля метро або кидає, як моїй мамі, в поштову скриньку. Витрачаючи, до речі, на це ще мільйони гривень на Укрпошту, щоб туди листоноші це рознесли. Далі в нас з вами є один і вісім додаткових мільярда на цей рік для Офісу президента. В минулому році це було один і сім мільярда, а зараз три з половиною. То от один і вісім можна було б забрати.
Паралельно є єдиний марафон, який ніхто не дивиться, і коштує він кожному з вас близько півтора мільярди гривень на рік. От ми з вами вийшли на двадцять мільярдів сімсот мільйонів. А для того, щоб підняти мінімальну пенсію, треба два мільярди вісімсот, двадцять мільярдів вісімсот мільйонів. Повірте мені, якщо ще трошки подивитися, де взяти сто мільйонів, я вам точно покажу. І уряду покажу. Але він, як завжди, займає позицію страуса, тому що набагато легше просто не помічати проблеми того, що люди виживають. Не живуть, а виживають. Але і Шмигалю, і його оточенню на той момент, і думаю, що цьому уряду на це, в принципі, плювати. Тому і вони не пропускають наш закон, який би дозволив хоч трошки виправити цю ситуацію.